І я працюю у сфері охорони здоров'я і хотіла б дізнатися, що ви думаєте про вплив телефонів? Я знаю, вже багато часу пройшло з перших мобільних телефонів, але кожен раз хвилююся, коли бачу, що молодь прикладає телефон до вуха маленької дитини і каже: Поговори з татом або щось на зразок цього. Це моє перше запитання. Як впливають на людей хвилі та інше від телефонів? Я читала деякі дослідження, але все одно і ще хотілося б дізнатися про посилання до витоків розрахунків в єгипетській культурі. Дякую. Так, з огляду на те, скільки людей в черзі, нам треба відповідати швидше. Почну першим. Якщо хочете, приєднайтесь. Я не знаю ранніх обчислень стародавнього Єгипту. Можливо, річард знає, що стосується використання мобільників. Тут потрібно відзначити один науковий аспект, і це активні вимірювання. вимір взагалі чудовий процес, бо нічого не можна виміряти з абсолютною точністю. Будь-які вимірювання обмежені тією точністю, яку дає ваш вимірювальний прилад. У лабораторії можна тільки обмежити чимось, неточність вимірювання, але але виключити її повністю не вийде, і ось що з цього випливає. Якщо ви намагаєтесь виміряти неіснуючий феномен, відхилення в вимірах з часом можуть дати як позитивний, так і негативний результат. якщо позитивна відповідь означає, що, що А веде до Б в нашому випадку використання мобільників викликає рак. Роботу Пишуть по цьому результату. Як наслідок, люди хвилюються, що телефони і призводять до таких захворювань або там лінії електропередач. Це ж не з мобільників почалося. Виходить, що якщо оцінити всі ці дослідження разом з неопублікованими, деякі з них позитивного результату не дали, а іноді давали негативний. Отож, феномен цей. Не виявили, якщо певне а призводить до певного Б, цей ефект сильно помітний і регулярно повторюється у часі і просторі. А вплив мобільних на рак досі не виявлено, і доведеться провести ще безліч експериментів. В кінцевому розрахунку, якщо ви особисто цього боїтеся, то для будь-якого мобільника є такі навушники: можна покласти телефон у кишеню, ставити гарнітуру, якщо вам це потрібно. А взагалі ніяких конкретних даних поки немає. Результати експериментів говорять про те, що зв'язку такого немає.